Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про структуру клітини, а саме про клітинні мембрани. Що ж, поїхали! Клітинна мембрана – це структура, яка оточує клітини і формують всередині неї ряд органел. Це так звані мембранні органели – ядро, мітохондрії, вакуолі тощо. Мембрани утворені двома шарами ліпідів, у яких розташовані молекули білків. Білки і ліпіди мембран часто можуть приєднувати до себе молекули вуглеводів, утворюючи глікопротеїди і гліколіпіди. Унаслідок рідинної подібності ліпідів, що утворюють мембрану, занурені в ліпідний шар протеїни є досить рухливими, тому модель, яка описує будову мембрани, називається рідинно-мозаїчною. Найважливішими функціями біологічних мембран є бар'єрна, рецепторна і транспортна. Мембрани є бар'єрами з вибірковою проникністю, які регулюють обмін речовин між клітиною і навколишнім середовищем, а також між окремими компонентами всередині клітини. Бар'єрні функції мембран виконують у першу чергу ліпіди, саме вони утворюють основу біологічної мембрани. Рецепторну функцію виконує надмембранний комплекс і в першу чергу це глікопротеїди, які утворюють структури, що розташовані на поверхні мембрани. Мембрани відіграють важливу роль в обміні речовин між клітиною та навколишнім середовищем і забезпечують міжклітинні взаємодії. Саме вони передають сигнали із зовнішнього середовища всередину клітини. Мембрани виконують також структурну, захисну і ферментативну функції. Вони надають клітинам певної форми, захищають їх від пошкоджень і об'єднують окремі клітини тканин в одне ціле. Ферменти, які розташовуються на поверхні мембран, забезпечують виконання ферментативної функції, наприклад, під час травлення в кишечнику людини. Як же ж відбувається транспорт речовин через мембрани? Транспортна функція мембран є надзвичайно важливою для життєвої діяльності клітин. Найбільше значення для її здійснення мають білки. Вони можуть утворювати в мембрані наскрізні канали або транспортувати деякі речовини у зв'язаному вигляді, утворюючи з ними тимчасові сполуки. Транспортування речовин через мембрану може відбуватися або без витрат енергії, тобто так званий пасивний транспорт, або з витратами енергії, активний транспорт. Пасивний транспорт здійснюється із зони з високою концентрацією речовин в зону з її низькою концентрацією, а активний транспорт, навпаки, із зони з низькою концентрацією в зону з високою концентрацією. Тобто пасивний транспорт відбувається за градієнтом концентрації.
Через мембрану транспортуються як великі, так і малі молекули речовин. Переміщення малих молекул відбувається з допомогою простої дифузії, а великих – завдяки екто- та ендоцитозу. Шляхом простої дифузії здійснюється тільки пасивний транспорт – кисень, вуглекислий газ. А шляхом полегшеної дифузії може здійснюватися як пасивний, так і активний транспорт. Полегшена дифузія може здійснюватися через спеціальні канали, розташовані всередині великих молекул білка. Їх можуть здійснювати також спеціальні білки-переносники. Так транспортуються малі органічні молекули глюкоза і деякі амінокислоти. Надзвичайно важливим для клітини є транспорт молекул води через мембрани. Його особливістю є те, що переносити через мембрани треба тільки молекули води, перешкоджаючи перенесенню розчинених у ній речовин. Цей процес здійснюються спеціальні мембранні білки аквапорини. Як відбувається активний транспорт? Активний транспорт через клітинну мембрану здійснюється з допомогою спеціальних білкових комплексів або у формі екзо- чи ендоцитозу. Так переміщуються йони та великі молекули, для яких мембрана є непроникною. Мембранний транспорт до клітини називається ендоцитозом. Мембранний транспорт із клітини – екзоцитозом. Транспорт твердих частинок – це фагоцитоз, а транспорт рідких речовин і крапель – піноцитоз. Прикладом активного транспорту речовин через мембрану клітини є робота натрій-калієвого насосу. Клітини для нормального функціонування необхідно підтримувати певне співвідношення йонів натрію і калію у її цитоплазмі та позаклітинному середовищі. Отак от і відбувається перенесення йонів натрію і калію. Здійснюється це білком, який розташований у клітинній мембрані. Цей білок перекачує йони натрію з клітини, а йони калію в клітину. Перенесення цих йонів відбувається із зони з низькою концентрацією йонів у зону з високою концентрацією йонів. Йонів калію більше в клітині, а йонів натрію поза клітиною, тому вони постійно переміщуються. Для здійснення цього процесу насос викачує з клітини натрій та закачує калій, тому на зовнішньому боці мембрані накопичується надлишок позитивних йонів. Для здійснення цього процесу використовується енергія молекул АТФ. Це створює різницю потенціалів між зовнішніми і внутрішніми боками мембрани. Цю різницю як джерело енергії використовують багато інших білкових комплексів для переносу різних речовин через мембрану. Що ж, клітинна мембрана – це структура, яка оточує клітину і формує всередині неї ряд органел. До їхнього складу входять ліпіди, білки, вуглеводи. Ліпіди утворюють подвійний шар, біліпідний шар. У кожному із шарів гідрофільні частини ліпідних молекул орієнтовані назовні, а гідрофобні – всередину. Білкові компоненти у складі мембрани можуть пронизувати її наскрізь. Вони можуть розміщуватися також і в межах одного шару ліпідів або навіть ззовні від мембрани.
Склад зовнішнього і внутрішнього шарів ліпідів може відрізнятися, і основними функціями мембран є бар'єрна, транспортна і рецепторна. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я. На все добре!